Ненависть переполняет, так скажу вам честно. Я вчера, когда смотрел выступление Владимира Владимировича уже ночью, как мне кажется, так скромно, я прям ощущал его боль и его эмоции. Потому что европейцы окончательно озверевшие твари. Мы с Маргаритой Симоновной были на параде. Почему, говорят, не, не, не только мы, но имеется в виду, вот мы там рядом были. И замечательный Кося Придыбайло, который как раз сотрудник Арти, он снял, я не думал, что это станет широко известно, <laughs> но, но когда я на следующий день там поехал в войска, все войска уже смотрели, как я объяснил французу все, что я думаю о них, об их будущем.
Это было прекрасно.
Мне пришлось говорить с ними на английском языке, от французского меня тошнило. То есть вот как-то вот прям наглость этих людей вопиющая, какая-то фантасмагорическая, запредельная. Я когда смотрел выступление Макрона, у меня было ощущение только одно. Кто эта тварь? Вот кто эта ничтожная тварь? Вот что значит... При, при том как, да? Ну, ну, у меня есть ответы, но они за... Ну, хотя дети нас уже не смотрят, но когда вот я вижу людей, которые так обнимаются и при встрече и целуются, ну, давайте сначала их покажем. Вот этот поцелуй в шейку, вот это о чем? Там всего ощупал, посмотрел, поцеловал в шейку, так трогательно, показал, что он глубоко в сердце.
Вот это вот особенно.
Я, наверное, только могу предположить, зачем Зеленский носит брюки с ширинкой сзади. То есть, наверное, чтобы... Ну, вот как это можно объяснить? Вот вы мне объясните, вот, вот это что?
Положение Зеленского так удобнее просто.
Положение Зеленского так удобнее, но это же запредельно все.
Быстрее.
Я понимаю, что это остроумные украинские дизайнеры, которые теперь таким образом делают одежду. Действительно, потому что, исходя из реалий украинской политики. И все это было бы очень трогательно, смешно. Мы вообще понимаем, что нам противостоит заговор абсолютных ничтожеств. То есть они, ведь, притом, заметьте, да? Я вам сейчас покажу этого французского мерзавца. Обратите внимание, что он несет.
Мы все поддержали идею безусловного прекращения огня на тридцать дней и усиления давления на Россию.
And uh, it means unconditional ceasefire on the sky, on land, that should be long enough to be renewable.
Это означает безусловное прекращение огня на суше, на море, в небе. И перемирие должно быть достаточно длительным, с возможностью продления.
It should be completed with appropriate provisions for monitoring and with arrangements for extending the forces along the line of contact.
Его следует дополнить соответствующими предложениями по мониторингу и мерами по разведению сил вдоль линии контроля.
And it's very important to engage with the U S to be in charge of the monitoring with the assistance of all those who want to join, and France is obviously ready to join, but uh, French is also that uh, the U N's involved.
И очень важно взаимодействовать с США, чтобы они взяли на себя ответственность за мониторинг при поддержке всех, кто желает присоединиться. И Франция, естественно, готова присоединиться, но также важно и участие ООН. И нам нужен четкий механизм установления виновных в потенциальных нарушениях с применением жестких санкций.
And we need a clear mechanism for the attribution of, uh, of potential violations with uh, prompt delivery of arms to protect and resist for use, or any, I mean, no, no possibility of any type of negotiation.
И, как было отмечено, мы отвергаем возможность каких-либо уступок, чтобы предрешить исход. Здесь нет предварительных условий ни для прекращения поставок вам оружия для защиты и сопротивления, ни для каких-либо других вопросов.
And we have to be clear that if Russia does not comply, it must face consequences with additional sanctions and further.
И мы должны ясно дать понять, если Россия не согласится, она столкнется с последствиями, новыми санкциями и дальнейшей поддержкой Украины.
And we have to prepare a new package of sanctions, which should not be business as usual, and probably we have to consider it days to come.
И мы уже подготовили новый санкционный пакет, который не будет обычным делом, и, возможно, в ближайшие дни нам придется его пересмотреть.
And we have to increase the coordination with the U S, taking as a basis what Lindsey Graham tabled.
И нам нужно усилить координацию США, взяв за основу то, что предложил Линдси Грэм.
Линдси Грэм, напомню, это у которого нет семьи и детей, а предлагает еще один, извините, у которого есть старушка как прикрытие и тоже нет детей. То есть вот это сообщество американо-еврейских специалистов, живущих на деньги, украденные в том числе у американских налогоплательщиков, европейских и перераспределенных через украинскую вот эту стиральную машинку, втягивают Европу в войну. Притом, заметьте, он не на Трампа ссылается. Он понимает, что Трамп может и не быть союзником. Но главное, а кто тебя вообще спрашивал? Ты кто? Какое ты имеешь отношение к конфликту на Украине? То есть ты кто? Нет, я понимаю твои политические амбиции, мерзкая мразь. Это я понимаю. Мерзкая мразь, прошу запатентовать. Посмотрите, вот он же впрямую говорит, я хочу стать теперь уже французским фюрером новой Европы.
Путін веде як себе як типове бидло в дорогому костюмі. Дипломатія бидла, помітьте, от тільки-но з'явились пропозиції так званої коаліції рішучих, як відразу ж вилізло Медведєв і сказало, що засуньте це собі, пам'ятаєте, куди він написав це, це ж офіційна дипломатична мова Росії, яку підтримують Захарови, Лаврови та інша оця сволота. Ну і, власне, бачимо, що знову ж таки ніякого перемир'я, вочевидь, немає. Тривоги поки що в прикордонні, але, напевно, це щось на кшталт розвідки, бо вночі тривоги лунали в різних регіонах України. Ну і так само бачимо, що Путін вчергове знехтував будь-якими пропозиціями. І тут всі очікували на рішучу реакцію Дональда Трампа.
І вона відбулася. Він написав у своїй соціальній мережі Truth Social черговий набір слів, але уже трошечки з образою. Україна має негайно погодитися на перемовини в Туреччині, написав лідер США, але лідер скоро доведеться брати в лапки. Перемовини в Туреччині запропонував саме Путін. Навіть не запропонував, він сказав, ось п'ятнадцятого можна, а як ні, то я вас, типу, всіх. Ну, можна так читати цю пропозицію. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива мирна угода. А ти для чого? Ну, якщо ти вже взявся за роль миротворця, питання, ти тут для чого? Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіном. Та ти що, не може бути. Який зараз занадто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні. Знову ж таки, Путін не святкує перемогу в Другій світовій війні, як би там не було. У них є Велика Отечественна, тут Трамп знову ж таки і, і в історії ще не сильно, не сильон, як би сказати, російською, улюбленою, вочевидь, його мовою. Перемога, яка ніколи б не стала можливою навіть близько, якби не США. Проведіть зустріч негайно, написав Дональд Трамп. Ну, це все дівчачі, дівчачі, вибачте, дитячі такі от е, заклики, що я образився, там, е, ти мій портфель забрав після уроку, не хочеш віддавати, віддай і так далі, а той не віддає, бо він хуліган. Що далі робити? Грозити пальчиком, воно не працює. Трамп якось, ну, вочевидь, та не забув же ж, бо він же свідомий того, що він лідер найпотужнішої фактично економіки світу, дуже потужної армії, потужної демократії, але ну не можна ж себе так вести, як дитина, в якої забрали цукерку, а ти не знаєш, що робити, тупаєш ніжкою. А забрали в тебе хулігани, які теж мають м'язи, і вони не будуть поступатися тобі, давай вже діяти, а не оці пости абсолютно нікчемні, ні, диплом, ні дипломатично, ні юридично, ні бодай якось прикладним чином. Абсолютно нікчемні ці всі дописи. Ну, а власне пам'ятаємо, що Зеленський сказав, що я сам особисто туди прибуду, але ж, вочевидь, ми з вами прекрасно розуміємо, що жодного Путіна на перемовинах у Туреччині не буде, але про це трохи згодом вже, напевно, будемо говорити. Натомість Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні, напевно, напевно, він і сам в це не вірить, це зрозуміло, але все ж таки, знову ж таки, Україна говорить нормальною мовою дипломатії, то Зеленський повідомив, що ми чекаємо від завтра, тобто вже від сьогодні, припинення вогню повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства. Я чекатиму на Путіна в четвер у Туреччині. Особисто сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не зможуть. Ну, в принципі, Зеленський так, мабуть, це можна використовувати як турпоїздку. Ніякого Путіна там не буде і близько, тому що ця істота, вона не веде перемовин ні з ким, хто не заглядає в очі і не хоче поцілувати її, її ботинки, а, власне, Зеленський йде туди для дискусії, а Путін хоче капітуляції, і, вочевидь, що ніякого Путіна там не буде. Але, тим не менше, вже, як, як казав класик український політичний, яких тобі, погане слово, ще реформ бракує, казав одному з своїх підлеглих, коли був президентом.
Яких Європі і США ще бракує доказів, що затягує війну тільки Росія, винятково Росія. І тільки Україна якнайбільше хоче миру. От згадується той шабаш у Білому домі, що от Зеленський не хоче миру, говорив Трамп тоді під камери спеціально людям, так би мовити, ледь не в прямому етері. Та Зеленський хоче миру, бо Україна жертва агресії, а не хоче тільки Путін, бо він хоче знищити Україну, це абсолютно зрозуміло. І тепер зрозуміло, що Трамп ультрапримітивно і поверхнево до цього підходив. На фоні такого керівництва штатами, вочевидь, Джозеф Байден якось збереться з силами та й піде з політичної пенсії назад в політику, бо такого піару спробуй ще десь пошукати. Ну і, власне, пропонуємо детальніше послухати, що сказав президент Зеленський, крім тих цитат, що я вже навів, у вечірньому зверненні просто зараз.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Багато сьогодні було дипломатичної роботи і нашої з партнерами, і комунікації між партнерами на підтримку для нас. Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі, повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануеле, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стуббом. Олександр, дякую. Також хочу подякувати всім лідерам: прем'єр-міністру Британії Стармеру, канцлеру Німеччини Мерцу, прем'єр-міністру Польщі Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві, і всім, хто до нас доєднався онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Також я вдячний всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки і дипломатії, щодо припинення вогню. тридцять країн, Євросоюз і НАТО. Ми готуємо хороші рішення на підтримку України, на підтримку наших людей. Ще одне дуже важливе. Ми всі сьогодні кажемо дякую нашим мамам, дякуємо за абсолютну любов, яка точно не знає меж, і за все, що мама робить для дитини, і за те, що кожен з нас завжди, і за будь-яких умов дитина, поки є мама. Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава від себе, як того, та в принципі, як і Дарина, який не був вчора в етері, напевно, від нас з Дариною теж навздогін приєднуємося до вітань зі святом всіх матерів, яке вчора відзначалося. І, власне, обіймайте своїх матерів, бо, тим більше живучи в Україні, як то кажуть, не знаємо, що буде через годину, тож використовуємо, так би мовити, відведений нам час по максимуму.